В Україні вже сьомий місяць триває війна. Однак навіть за цих доволі складних умов комунальні підприємства Горішніх Плавнів продовжують справно надавати послуги. Служби не припиняють роботу і знаходять спільну мову з мешканцями будинків. У комунальному житлово-експлуатаційному підприємстві номер чотири наразі триває підготовка до зимового періоду.
По-перше, це підготовка до опалювального сезону, підготовка до постачання гарячої води. В принципі, вже готово все у нас. Тобто на сьогоднішній день у нас все те, що повинно було, повинно було зробити, ми все зробили. Тобто дома ми всі поздавали, теплосіті здали, У Ж К Х здали, тобто паспорта готовності по опаленню сто відсотків у нас здані всі. По графіку, по промивці домів, які були заплановані в цей, на цей рік, теж все виконано. Тобто, в принципі, до опалювального сезону та подання гарячої води у нас на сьогоднішній день сто відсотків все зроблено.
Комунальне підприємство вчасно виконало певний перелік робіт за встановленим графіком. Оновили та модернізували усю власність.
Робота в елеваторних узлах, десь утеплили, десь підкрасили, десь замінили трубу, де вона там, хомути там були, да, там за момент, коли експлуатація була в тому году, поміняли на нове, там підкрасили, там під, поміняли запорну арматуру. Тобто на, на сьогоднішній день ми, наконець-то, завершили по всім нашим домам е, заміну гарячої води ми поставили по тих етажам mm-hmm. на пластик.
Зі складнощів реалії сьогодення, які вимагають від фахівців бути готовими виконувати різну роботу.
Коли ця війна у нас почалася, всі ми пам'ятаємо, що підвали всі ми пооткривали, тобто було навіть більше роботи, навіть не, не, не нашої основної роботи, а роботи для бомбоубежища. Десь зробили доповнительне освітлення, щоб люди заходили, щоб же ж, десь там же ж поставили якісь лавочки, там, ну, люди багато самі зробили, тобто допускали, согласовували це все і робили.
Також ГЖЕП номер чотири за можливості підтримує належний стан спеціалізованих укриттів.
Закриваємо зараз підвали, тому що йде воровство. Навіть сьогодні у мене Добровольська тридцять сім покрали кабеля. От mm-hmm. вийшов на роботу зранку в два, в три часа ночі, грубо говоря, у нас остався стояк без світу, вирізали провода. Тобто ми їх закриваємо, підвали, але ключі mm-hmm.
На диспетчерській завжди ми можемо відкрити і е, стараємося людям віддати в тому домі, де вони живуть, дублікати ключі, щоб люди могли в будь-який момент попасти в підвал.
Аби комунальна галузь могла працювати і не лише в умовах воєнного стану, вона потребує розрахунків за надані послуги. Ці кошти необхідні для придбання енергоресурсів, виплат зарплат працівникам та податків до бюджету. У свою чергу комунальне підприємство обіцяє якісні послуги. До того ж, змінювати тарифи на послуги не планує. В очікуванні найскладнішої зими для України директор підприємства заспокоює всіх споживачів.
Ми без тепла не останемося. Ситуація різна, ви ж бачите, сьогодні так, завтра, не дай Бог, може бути по-другому. Тобто, е, с- є алго- ми розробляємо алгоритми совмісно з е, виконкомом, е, що, що робити, якщо того чи того не стане. Да? Тобто це буде доведено в СМІ, я так думаю, і там, ну, може, на під'їздах буде вивесено вот ці всі алгоритми. Ну, я як бачу, на сьогоднішній день поки панікувати нема чим. Єдине, це, що я хочу посовітувати, треба нам вчитися економити ту ж саму тепло. Тобто не от- от- утеплятися, щось е, десь, при- у кого є батареї, які можна прикрутити, прикру, якщо жарко, прикручуємо. Тобто, тому що ми ж всі розуміємо, яка ситуація на сьогоднішній день з цим же ж самим газом і все, все, всім, всім. У нас опалювання – це газове в основному. Тобто, ну і пользуясь цим случаєм, жильцям сказати, що ми, ми всі бачимо, яка ситуація зараз у магазинах і везде, скільки все, скільки раз все подорожчало. Тобто та сама лампочка, яка в тарифі у нас забита, грубо говоря, тридцять гривень, вона зараз стоїть сто тридцять гривень, понимаєте? А дивлюся по этому, що у нас е, борги ростуть. Тобто, оце, оце нам треба, щоб у нас хоча б не росли борги, хоча б то- тому що хоч, хоч за що, щоб нам було купити цей матеріал. І, і тоді ми, я думаю, совмісно, від нас робота качественна, і це, від, ва- від жильців сплачували, да, рахунки, все в бойовій готовності, все зроблено, все, що треба, ніяких проблем на сьогоднішній день у нас немає, по, як маю в виду, по с- своєму, своїй роботі. Тобто все робить, все готово. Єдине, дай, дай Бог, щоб у нас було, я маю на увазі, по газу, по вот этим вопросам, щоб у нас було порядок. Якщо воно буде, все у нас буде добре.
Фахівець коментує останні новини, які ширяться у ЗМІ щодо закликів облаштовувати пункти обігріву у підвалах в інших містах нашої країни.
Це прямий очаг возгорання, будемо казати так. Хтось, хтось десь щось, ви ж розумієте, кинув, не закрив, Зайнялося вообще і дом вигорів. Оце так погрілися, може. Ну, mm-hmm. Тобто, в моєму розумінні, це паніка, і цього, цього робити не, не треба.
Щодо професійних кадрів підприємства, наразі їх достатньо.
Люди всі, в принципі, які були, всі і роблять, всі спецфахівці наші. Тобто штат укомплектований повністю, як АУП, і так і робітники.
Прибиральники, аварійні служби комунальних підприємств – це герої невидимого фронту, люди, які продовжують працювати. Вони навіть в умовах війни забезпечують чистоту наших подвір'їв, ремонтують та оберігають наше майно. Цінуймо їхню працю.